В нашому асортименті з'явилася новинка – бензинові трицикли від нашої торгової марки Dozer. Синя модель має двісті кубічних сантиметрів, а зелена двісті п'ятдесят. Зелений може перевозити тисячу кілограмів, а синій вісімсот кілограмів. Всі вони мають п'ять передач вперед, а також реверс, щоб рухатись назад. Середня витрата на сто кілометрів синього складає три літри, а зеленого три з половиною. Також у зеленій моделі є особливість, а саме це редуктор, який дозволяє переключати понижену або повишену передачу. Це збільшує тягові характеристики та дозволяє рухатись в будь-якій місцевості. Також кожна з моделей має запасне колесо позаду. Синя модель має повітряне охолодження, а зелена модель має водяне. Також додатково на рулі у зеленій моделі є кнопка для вмикання вентилятора, щоб пришвидшити охолодження. А позаду встановлені п'ятилистові ресори. Тепер перейдемо до зеленої моделі. Як бачимо, тут у нас розміщується бачок для антифризу. Він потрібен, щоб забезпечити ось це водяне охолодження. З лівої сторони у нас також є ящик для зберігання інструменту та додаткове місце для сидіння. Приборна панель тут відрізняється, виглядає вона ось так. Ці трицикли, що синя модель, що зелена, здатні заводитись як лапкою, так і електростартером. Також однією з особливостей цього трициклу є те, що тут більш посилена передня вилка. А позаду тут у нас вже використовується семилистова ресора, барабанні гальма, як і в синій моделі, та карданний привід. Наш асортимент налічує багато моделей, а ці трицикли вони вже будуть скоро у нас в продажі. Також, до речі, у нас є ще електротрицикли.